Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні хочу вам розказати, не буде сьогодні ні майстер-класів, ні готових робіт, а сьогодні буде таке невеличке відео про мій вступ у спільний проект «Вернісаж осінніх барв». Я вже беру участь в одному спільнику. Це спільний проект Візерунки UA. І, чесно скажу, мені дуже сподобалося спілкування з дівчатами, переписки. Це взагалі щось неймовірне. І тому я вирішила спробувати. Я довго не наважувалася. Можливо, я не встигну щось зв'язати, можливо, щось не встигну відео відзняти. Але потім я вирішила, що ну, це ж ніхто мене не силує, ніхто мене не розстріляє за те, що я щось не зробила, щось не дов'язала. І я вирішила все-таки спробувати. Тим паче, що там в цьому спільнику, це спільник про осінь, про осінні такі вже проекти. Їхні організатори Маруся із каналу Марусина Скриня Рукоділля і Ліна Сергієнко. І тому там є така номінація. Всі посилання я залишу в описі, там ви побачите і номінації, які, і організаторів, і спонсорів, і дівчаток, які вже беруть участь. І там є одна така номінація, що можна брати, в'язати недов'язи. А так як вони в мене є, і я бачу, що особливо так до руки до них в мене не доходять, а тут в мене випала така можливість дов'язати мої недов'язи. Звичайно, вони не сильно такі яскраві, як осінь, вони більш в мене такі дождлива осінь, такі сіренькі, але тим паче вони в мене є, ці недов'язи, і їх потрібно дов'язати, тому що ну, не можу, як вони довго лежать. А лежать вони вже, мабуть, в мене з зими, з початку зими, я навіть не можу вам сказати. І тому я вирішила все-таки спробувати свої сили ще й в цьому спільнику.
Хочеться більше дізнаватись про дівчат, хочеться більше бачити відео, які вони майстер-класи знімають, які вони в'яжуть речі. Це дуже прикольно, це класно взагалі. Так що я дякую організаторам і першого спільника візерунки UA Тамарі Новіковій, також спонсорам їхнім, і також хочу спробувати себе ще в цьому спільнику. Так що я буду в'язати? У мене є ось такий джемпер. Відеогляд у мене, до речі, є на моєму каналі. Я розказувала, як я і росток вив'язувала. Це в'язала я, в'яжу, вірніше, мамі цей светрик, але джемперок, але в'язала, в'язала, і так чомусь він у мене залишився. Колір, я говорила, що на картинці був такий більш з режинкою, а тут він, ну, такий тусклуватий. Тому я додала ось такі чорненькі полосочки, щоб трішки якось, ну, щоб не так було однотонно. В'яжу я із пряжі Етрофіл, я не знаю, як правильно казати, дивіться. Ось така пряжа. Це я брала по розпродажі, а, на жаль, зараз такої пряжі нема, а вона мені дуже сподобалася. Я з такої пряжі в'язала і чорний джемперок собі. Чорна, до речі, ниточка була набагато м'якша, ніж ця, але і ця, ну, таке приємне до тіла, таке м'якеньке. І прала я у пральній машинці. Тут 10% кід мохер, 5% бебі альпака, 55% поліамід і 30 віскоза, 250 метрів в 50 грамах. В'яжу я вже навіть і забула, на яких спицях, на трієчки, здається. Ну, нитка дуже гарна, мені подобається, але, на жаль, у них немає, якби було, я б набрала собі ще. Брала на пробу, а виявилося дуже гарна ниточка. Тому ось такий процес хочу дов'язати. Сподіваюся, що я його дов'яжу. Ось, залишила так, і так він у мене лежав. Так що це перша моя буде робота така, сподіваюся, що закінчу. І друга я також вам показувала. Це мій такий недов'яз. Взагалі в мене дуже довго лежить. В'яжу я його вже навіть і не пам'ятаю. Цю пряжу бобінну я брала дуже-дуже давно. І так вона в мене лежала, тому що я справ з бобінною пряжею взагалі не мала.
І не знала, як, що до чого. І я вирішила її поєднати ось із цією ниточкою Alize Lana Gold 800. І, до речі, так класно, м'якеньке таке полотно виходить. І що я в'язала? В'язала я взагалі плаття, воно вже майже в мене донизу дов'язане. Тут в мене на розширення таке йшло. Але я приміряла, ну, не дуже мені подобається воно як плаття. Не знаю чому, але не подобається. Тому я вирішила розпустити, доробити як водолазку. Ось так. Тут уже горлишко. Ну, я обов'язково, якщо дов'яжу, сподіваюся, що я дов'яжу. І рукавчики. От чому я й вирішила спробувати себе в цьому спільнику, тому що там є така номінація, що можна дов'язати свої недов'язи. Тому що я бачу, що без такої мотивації я їх не подов'язую. А мені хотілося б, що на осінь така під вітровочку, вона нібито і не товста, і не тонка. Ну класна така, тут резинка 3 на 1 йде. Так що ось так розпустю, довимотую ниточку і буду в'язати. Низ не знаю, як я зроблю, чи резиночку, чи так воно далі і буде в мене. Так, ну це щодо цього недов'язу. І розпочала я, зараз покажу, ось такий жилет хочу в'язати. Вибачте, трішки поцокотю. Ось такий жилет. Можливо, хтось бачив у мене на каналі з такої пряжі, з такого мохерчику є в'язаний кардиган з паєтками. Так що, хто бажає подивитись, заходьте. Це також бобінний мохер. Я брала в магазині Чудо пряжа, купувала. І в мене залишилось, і чомусь мені схотілося зв'язати такий жилет. Ось так, з витягнутими петлями. Так, у мене тут по боках у мене розрізи йдуть. Я не знаю, поки що я не планую його зробити пуговички чи не пуговички, не знаю. Взагалі мені хотілося зробити його під поясок, і ось в ці витягнуті петлі я хотіла б протягнути поясок, щоб він був без гудзиків, без нічого. Ну, не знаю, як буде. Так що подивлюсь, ось такий ще в мене невеличкий недов'яз. Так що буду пробувати. Дякую дівчатам, що створили такий спільник.
Сподіваюсь, у мене все вийде. Хотілося б, звичайно, щоб все вийшло. І якраз є така мотивація, щоб закінчити свої недов'язи. Тому що чогось забросила і зовсім. Кардиган це ще хоч трішки якось пров'язувала, вірніше, жилет. А ці речі взагалі позакидала. А тут, коли зустріла відео, Маруся розповідала про цей спільник. Я ж кажу, що довго не наважувалася, не знаю чому, чомусь боялася, а потім так подумала, ну чого боятися? Дівчата що покусають, чи що, дівчата не кусаються, а навпаки, це величезна підтримка, це кайф. Від цього отримуєш дійсно кайф. Дякую, дівчата, вам за такі спільники. І хочеться і хочеться все більше і більше щось робити. Ви надихаєте нас на такі роботи, на майстер-класи. Так що, ну, ось таке відео, що я хотіла відзняти про цей спільник. Все я залишу, всіх спонсорів, всіх дівчаток, все я внизу залишу в описі. Тож заходьте, приєднуйтесь до нас, щоб нас було ще більше, будемо спілкуватися, ділитися своїми якимись знаннями. Так що не забудьте підписатися, нажати на дзвіночок, щоб бути в курсі моїх готових недов'язів. Дякую, що були зі мною. Миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!